Україна варить борщ, це усім відомо. З задоволенням смакую я той борщ удома. Пам'ятаю, як борщі мама готувала, як любов свою у борщ по квасольці клала. Пам'ятаю, як бабуся борщ в печі варила, як духмяним тим борщем всю сім'ю кормила. Борщ з димком такий смачний, з салом і пампушками. Український диво борщ варять в нас віками. Український борщ, український борщ, з задоволенням смакуєм. Просто досхочу, просто досхочу, наш козацький рід годуєм. Український борщ, просто досхочу, просто досхочу, хочу я борщу. Лист лавровий з бурячком, сало і цибуля, капустина і свинина плавають в каструлі, кістка з м'ясом, помідор, морква й бараболя, з ними перчик з часничком доганя квасолю. Це невістка варить борщ, зна, що я прийду і зайду на рандеву трохи підобідать. Я у Францію забивсь, залетів далеко. До борщу мій син відкрив пляшечку просеко. Український борщ, український борщ, з задоволенням смакуєм. Просто досхочу, просто досхочу, наш козацький рід годує. Український борщ, просто досхочу, просто досхочу, хочу я борщу. Невістка варить борщ, зна, що я прийду і зайду на рандеву трохи підобідать. Я у Францію забивсь, залетів далеко. До борщу мій син відкрив пляшечку просеко.
Український борщ, український борщ, з задоволенням смакує. Просто досхочу, просто досхочу, наш козацький рід годує. Український борщ, просто досхочу, просто досхочу, хочу я борщу.
Майже й да. Але може ще щось треба.
Добавити?
Да.
Так, зараз. Треба, щоб він не дуже мені тут гарячий, бо я не зрозумію смак.
100 грам. Потрібно додати 100 грам.
Да.
100%.
А ти все знімаєш?
Конечно. А як же? А вже ж.
А вже ж. З борщем тільки українською треба розмовляти.
Мені сольки.
Мені сіль теж.
Солі хочете, да? Отакі ви солоні.
Сіль.
А я боюся, що може не всі люди люблять солоне, розумієш?
А мой не любить.
Бачиш, може у нас буде сіль на столі, може люди підсолять?
Ну,
А ви як гадаєте?
А ви як гадаєте?